Сквер пам'яті жителям громади, які загинули у війні з Росією, облаштували в Підгайцях поблизу меморіалу вічної слави. Сюди прийшла мама загиблого у вересні 2014 року Сергія Писарука Алла. Каже, її синові було 28.
Пішов кулеметником, а потім він вже сів, да, на МАЗ машину, по-моєму, він його чи КАМАЗ. Він в техніці дуже гарно розбирався, бо він працював слюсарем тут. То було 4 вересня 2014 року. Він відвозив якогось там полковника. Туди поїхав нормально, їхав назад, і його розстріляли на блокпості. Є внук, це радує, хоч би, що є дитиночка його.
Біля кожної іменної таблички, а їх 12, рідні загиблих висадили кущі калини.
Щоб потім можна було прийти з дітьми, показати, що та калина посаджена в пам'ять про такого хлопчика, та про такого.
11 березня 2022 року загинув Василь Кальчук. Воїна поховали в рідному селі Новокотів, розказує його сестра Василина Тендюк.
Ми посадили на могилках калину проти його могили, щоб він бачив, і посадили ми ще біля хати.
Василь загинув у Київській області, говорить мама воїна Надія. Сина призвали 24 лютого одразу, каже жінка. Поїхав у Володимир, куди втрапив далі, рідні не знають.
Дзвонив зразу, зв'язувалися. 9 числа ще дзвонив до нас і все. Потім зв'язок перервався. І прийшло, сказали, що безвісті пропавши. Ми ще ждали, думали, що де живий, і остався.
Протягом 8 років у російсько-українській війні загинуло 19 чоловіків-воїнів з Підгайцівської громади.
На той час, коли ми це започаткували, у нас було 12. Але на сьогоднішній день вже у нас 19 хлопців, і ми будемо продовжувати це все. Калина символізує пам'ять і продовження роду. Ми заклали цей парк, і в нас виникла така ідея, щоб поставити ще лавочки для того, щоб коли розпуститься калина, вона своїми вітками могла обійняти тих, хто буде приходити сюди, відпочивати і згадувати цих хлопців, які віддали своє життя за нашу незалежність.
На виготовлення пам'ятних табличок витратили 3 тисячі гривень із бюджету сільської ради. Саджанці калини дав благодійник, сказала працівниця сільради Тетяна Ковжук. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.